Вітаю! Малята, запрошую вас погратися. Приготуйте ваші пальчики та повторюйте за мною. Будьте уважні. По стежинці там, де вузько, йшли разом гусак і гуска, а за ними у рядок вісім гусенят діток. Гуси крилами плескочуть, пощипати травку хочуть. Пастушок гука сюди, йдіть но ближче до води. Пастушок гукає своїх пташок до водички, але вони заховались. Давайте допоможемо їх знайти. Правильно, за пеньком гусак, а за відром півень. За кущем сховалася качка. Ой, а за квіткою індик. За деревом курка. Молодці, ви дуже допомогли пастушку. Тепер усі задоволені. Ми добре з вами погралися. До нових зустрічей!